Доброго ранку, наступний день. Це територія, де ми тут в готелі зупинилися. Бо я так не було у нас часу ще тут погуляти. Таке сонце сьогодні зранку.
Мы продлили наше пребывание вместе под названием Фрайталь.
Нам, нам сподобалось, ми залишаємося.
Да. <clears throat> И я в интернете, у них на сайте в интернете до сих пор такие цены сто пять за одну ночь вместе с завтраком. А сегодня захожу, я говорю, мне нужно продлить, можете? Она говорит, да, есть еще комната сто двадцать пять. Я говорю, как сто двадцать пять у вас стоит? Это старые цены. Ну так вы их уберите с ин-, с интернета.
І ти тільки що подивився, теж було сто п'ять.
В интернете старые цены, да. Но это, конечно, не по немецким правилам.
В секунді на двадцять євро за ніч.
По немецким правилам она должна... Да. По немецким правилам стоит, что если ты, у тебя стоит ценник, ты должен по этому ценнику продавать, а не говорить.
Ми ще на один день залишаємось. Проглядаємо фотографії, які вчора Олег поробив. Частково теж виберу щось на стоки.
Ну, есть новый материал.
Вчора така краса була. Такі.
Есть материал, можно поправить немножко, можно.
Угу. Друзі, можливо, хтось з вас не дивився попереднє відео. Ми приїхали на кілька днів до міста Фрайталь, що біля Дрездену. Нас запросила наша підписниця Христина. Сьогодні Христина та її чоловік Маріо забрали нас показати місто Майсен. Потім Моріцбург Шльос, замок, де знімали фільм «Три горішки для Попелюшки», та Вакербар.
Це ось цей такий з полосочками, це герб Саксонії. Тут зараз буде площа ринок, Марктплац.
Угу.
А ось це ті їхні Ерцгебірге, ходи, я покажу тобі.
Угу.
Це ото, що ми казали на Різдво, що вони тут виставляють такі всякі, бачиш, фігурки на Різдво ставлять на вікна, і воно так підсвічується, і на кожному вікні такі всякі ангелики.
Угу.
Це звідси пішло ці Ерцгебірге, пірамідки.
Угу.
Привіт, привіт. Ми знову сьогодні зустрілися.
Привіт. Так, ми в дорозі. Показуємо Віті і Олегові наші гарні місця.
Околиці.
Околиці Дрездену. Так, гарна погода, нам повезло, пощастило з погодою. Все супер. Життя прекрасне.
Олежик, Олежик зразу в тематі.
<laughs> Фоткає нас.
Олег там за кадром фотографує.
Ми приїхали в місто Майсен. Майсен – це мальовниче місто в федеральній землі Саксонія, неподалік від Дрездена, на березі річки Ельба. Відоме своєю середньовічною архітектурою, зокрема готичним собором і замком Альбрехтсбург, який вважається першим житловим замком у Німеччині. Що відвідати у місті Майсен? Ну, звичайно, насамперед це Альтштадт, вузькі вулички, фахверкові будинки, затишні кафе та красива площа ринок з ратушею. Тут якраз ми зустріли молодих, у когось сьогодні весілля. А зараз ми йдемо в напрямку замку Альбрехтсбург.
Дивіться, яка цензура і редакційні.
Майсенська порцеляна.
Schöner alter Laden hier mit alten Zeug hier. Und das ist diese Meißner Porzellan, glaube ich.
Вход, бач, пише.
Das ist
Ага.
Знак такий Майсен той.
No, diese
Голубий.
Місто Майсен відоме порцеляною. Мейсенська порцеляна – перша європейська тверда порцеляна, яку почали виробляти в Майсені з тисяча сімсот десятого року.
Олежик вже в процесі.
Gefällt mir wunderbar. Manni die Katze.
Cool. <laughs> Danke.
Ein sehr schönes Restaurant hier. Diese grüne Humpen.
Маріо каже, що це гарний ресторан.
Aber es ist nicht so voll wie Florenz oder sowas. Das ist immer noch, immer noch, aber genauso schön.
Зараз ми підіймаємось на пагорб до замку Альбрехтсбург. Це ще одне красиве місце, яке варто відвідати. Замок вражає своєю готичною архітектурою та історичними інтер'єрами. І так як раніше казала, що цей замок – це перший житловий замок у Німеччині.
Ja, genau. Das ist richtig fair. Also deswegen, also ich.
Наступний об'єкт, який варто відвідати у місті Майсен, це Майснедом, кафедральний собор святого Йоанна та святого Доната. Цей собор знаходиться одразу поряд із замком. Це ми все ж тут, на цій території, зайшли у внутрішній дворик. Погляньте, яка тут краса! Просто неймовірно, це просто рай.
А, окей.
Gericht ist hier drin.
Gerichte.
Das Gericht.
А звідси відкривається прекрасна панорама на річку Ельба.
Роблю цоп глибокий в мішок, як в тій казці. Це мені.
Ну, вот эту фотку я смогу уже на, на, на статье разместить. Сделать фотографию с этого контекста.
Mit Wein.
Маріо, wir sind da.
Надо шампанское.
Gehen wir.
Окунувся, ні?
Да, окунулся там под зонтиком лежать. Я...
Море, то і в мене вже потім шкіра так адаптувалася.
Mm.
А от вже я давно теж не була, бо ми так щось кудись їздимо інакше, але не на море. В Маріо жарко. Але казала, на другий рік поїду. Я вже казала, все, хочу на пляж.
Ну, бля.
Хочу на море. Культура трохи.
Vorne haben die Straße waren die Weißeritz.
Був другий раз у дві тисячі тринадцятому.
А тут нам розказують Христина і Маріо, що тут позначки, у якому році і скільки метрів сягала вода, коли була повінь.
І що вони бачили, скільки разів тут
Das ist... Das war... Oh, gucke! War noch höher.
Ну, ja.
Jetzt.
Дивись, Віта, йди сюди.
Das ist neu.
Я обираю.
Людкою.
Олег в своєму репертуарі.
Ihr könnt auch Hände zusammenhalten. Все время говорю, надо ничего не бояться, мы все боимся.
Попробувати треба.
Das schön, keine Autos in der Stadt.
Тут маленька річечка впадає в велику річку Ельба.
Після міста Майсен ми поїхали до Моріцбург-Шльос, до того самого замку, де знімали фільм «Три горішки для Попелюшки».
Ja, Vita schläft auch mit der Kamera, ja.
Wie du.
No?
Oh, aber das gut ist beide.
Ja.
А теж добре, знаєш, що ви в такому, ну, може не в такому, так, практично в однаковому вузлі.
Ми дружимо. Він собі одне щось ходить, я друге або
No, ich parke hier. Oh, dass wir
Замок.
Genau, parken wir hier, dann spazieren wir.
noch ein Stück laufen können, genau, so machen wir da.
Все, я ми вже потім я піду, ми ще.
Bist du sicher?
Я bin nicht sicher.
Kannst du ausschalten.
Dankeschön.
Bitte schön.
Ну, скільки раз я вже тут була?
Я не знаю.
Кажеш, всі гостей <laughs> перевозили.
Я хіба тому я можу порахувати.
Ну, багато раз. Друзі, ми біля замку Попелюшки. Тут саме, власне, був цей фільм зроблений, знімався. Де? А ти знаєш, де місце, де вона загубила?
Та, ми зараз підемо туди, до того місця, де вона загубила свої, свою мешточок свій.
Угу.
І він там стоїть, можна приміряти. Може, якраз тобі підійде і ти перетворишся на прекрасну попелюшку.
Може?
Друзі, на цьому я завершу це відео. Продовження буде в наступному влозі.
Дякуємо вам всім дуже за перегляди та коментарі. Всього вам самого найкращого і до наступного відео!